Кримські татари – це сильна українська політична нація. Вони є корінним народом України. Вже 10-й рік Крим під російською окупацією. Через проукраїнську позицію кримські татари найбільше потерпають переслідувань, катувань та посадження в тюрми. Але вони борються по сьогодні навіть під окупацією, кажучи правду. Сейран Салієв, громадський журналіст, посаджений на 17 років ув'язнення за журналістику. Тімур Ібрагімов, 14 років за правозахисну діяльність. Сервер Мустафаєв, 12 років за висвітлення репресій. Амет Сулейманов, 19 років за висвітлювання обшуків і арештів в домах кримських татар російською владою. На 17 років посаджений журналіст, політолог, заступник голови Меджлісу Наріман Джелял і ще багато інших. В їх дома вриваються озброєні російські окупанти протягом 10 років. Першою жертвою цієї війни був Решат Аметов, який вийшов з мирним протестом 3 березня 2014 року на Майдан в Сімферополі з незгідністю окупації та дій Росії на території українського Криму. В той же день він був викрадений з Майдану силовиками Росії, та через декілька тижнів знайдено його було вбитим тіло, розчленовано жорстоким показовим вбивством російської влади. З початком повномасштабного вторгнення вже на всю Україну в лавах ЗСУ чимало кримських татар. Також створені кримсько-татарські батальйони. Номан Челебіджіхан, батальйон «Крим». Кримські татари воюють за відновлення територіальної цілісності України і повернення окупованого українського Криму та інших територій. Кримські татари – це потужний спротив для Росії. І ми обов'язково повернемо Крим до України. А кримські татари будуть боронити наші українські землі, тому що ми вільні люди на своїй землі. Ми впевнені, що ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Crimea is Ukraine! Crimea is Ukraine! Crimea is Ukraine!